Гей, йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection. І сьогодні в нас буде на огляді ЗІЛ ММЗ 555. Отак виглядає коробочка. Коштує вона 5 рублів 30 копійок 91-го року. Давайте розпакуємо. Ось так коробка виглядає. Тут відкривається капот, піднімається кузов і відкидується задній борт. Дивимося. Чесно, мені цей ЗІЛ дуже подобається, він в мене в ідеальному стані. Тут всі деталі на місці, тут все рідне. Вот. Так виглядає модель. Я б хотів був замінити рішотку, вона трішки жовтувата, але я так зрозумів, що це не має тут ніякого смислу, адже вона і так гарно виглядає. І тим більше рідні запчастини завжди краще виглядають. Так виглядає модель збоку. Запасне колесо, все на рідній закльопці, на рідному болті. Так модель виглядає ззаду і з цього боку. Знизу модель виглядає ось так. Тільки оцієї деталі не було в мене, я її доставив з іншого зіла. Вот. От. Відкривається капот. Класно зроблена імітація. Також піднімається кузов і відкидається задній борт. Тут від того, що кузов падав, тут трішки воно побилося, але це ніяк не впливає на сам механізм. А ще, якщо ви знаєте, що ось це таке, отут, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково ставте лайки, а також підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!